Всім привіт! Вітаю вас у восьмому відео, яке є продовженням попереднього. Тому і далі будемо говорити про комутатори. Ми розглядали таблиці MAC-адрес і їхню роботу. Також ми вивчили три основні дії, які виконує комутатор. Сьогодні будемо говорити про Unicast та Broadcast, тобто одноадресну та широкомовну передачу даних. У попередньому відео ми вже показали, як хост А надсилає кадр хосту D, де розглянули процес отримання комутатором інформації про MAC-адресу та заповнення самого кадру. Тепер маємо ситуацію, коли хост А надсилає широкомовний ARP-запит. Він містить MAC-адресу призначення у вигляді всіх F, тобто цей запит призначений абсолютно для всіх пристроїв у локальній мережі. У такому випадку комутатор не перевіряє свою таблицю MAC-адрес, а передає кадр всім пристроям у мережі. Тобто флуд або пересилання здійснюється завжди. Якщо це одноадресний кадр, флуд відбувається тільки у випадку, коли MAC-адреси призначення відсутні в таблиці MAC-адрес. Якщо комутатор, що отримав цей кадр, вже знає місце розташування MAC-адреси D чотири D чотири, кадр буде просто пересланий безпосередньо на хост D. Флуд є лише дією, яку виконує комутатор, тоді як broadcast є фактичним типом кадру з визначеною MAC-адресою призначення. Всі комутатори виконують тільки три дії, які ми вже описали. Коли комутатор відправляє broadcast повідомлення, він діє так, ніби трафік йде від чи до комутатора. І в цей момент комутатор веде себе подібно до звичайного хоста. В інших випадках комутатор діє як інтелектуальний пристрій, що направляє трафік тільки на конкретні порти, де знаходяться відповідні пристрої. Таким чином, при broadcast завжди буде відбуватися флуд, тоді як при Unicast флуд буде лише за необхідності. Перейдемо до VLANs, що означає віртуальні локальні мережеві області. Зараз ми надамо коротке визначення VLAN, необхідне для подальшого розгляду дій комутаторів. VLANs дозволяють розділити комутатори на ізольовані групи, які діють незалежно одна від одної. Наприклад, порти можуть бути згруповані в ізольовану групу з назвою VLAN двадцять та VLAN тридцять. Кожна з цих груп діє як окремий міні-комутатор, і кожен міні-комутатор підтримує свою власну таблицю MAC-адрес. Таким чином, комутатор виконує всі три операції відокремлено для кожного з VLAN. Це дозволяє комутатору підтримувати таблиці MAC-адрес для різних VLAN, такі як VLAN двадцять та VLAN тридцять. Кожна з цих ізольованих груп обмежується виконанням лише тих дій, які стосуються її портів. VLANs надають можливість створювати індивідуальні міні-мережі в межах великого фізичного комутатора. Розглянемо, як комутатори працюють, коли їх задіяно кілька. Я збираюсь показати вам, як усе, що ми обговорювали досі, в контексті одного комутатора, все ще застосовується, коли ми маємо справу з кількома комутаторами. Вони обидва підтримують свою власну незалежну таблицю MAC-адрес і не обмінюються інформацією один з одним. Кожен з них виконує тільки три дії та заповнює власну таблицю MAC-адрес. Я покажу, як це працює, проілюструючи проходження кадру від хоста А до хоста Б.
Це відбувається за умови одноадресного кадру Unicast. Припустимо, що хост А знає MAC-адресу, з якою він намагається спілкуватися. Залишимо ARP поза увагою. Коли хост А відправляє цей кадр, він надходить на синій комутатор через порт один, що дозволяє синьому комутатору дізнатися запис таблиці MAC-адрес для порту один. Синій комутатор перевіряє MAC-адресу призначення цього кадру і розуміє, що наразі не знає, де існує хост B. Тому він просто флудить, тобто розсилає цей кадр усіма іншими портами. Синій комутатор щойно виконав broadcast. У будь-якому випадку хост C отримує копії цього кадру та мовчки відкине його, оскільки не є призначеним отримувачем. Тепер розглянемо процес з точки зору зеленого комутатора. Він отримує кадр на порт чотири із вихідною MAC-адресою хоста А, яку він записує собі в таблицю MAC-адрес для порту чотири. Потім комутатор перевіряє MAC-адресу призначення і знову ж таки зелений комутатор наразі не знає, де знаходиться MAC-адреса хоста B. Тому він вирішує виконати дію флуду і розсилає цей кадр на всі порти. Хост D отримує копію цього кадру і мовчки відкидає його, в той час як хост B приймає копію для обробки та генерує відповідь. Ця відповідь буде надіслана з MAC-адреси хоста B до хоста А. Коли вона надійде на зелений комутатор, він може дізнатися MAC-адресу, яка існує на шостому порті, що належить хосту B. Зелений комутатор перевіряє MAC-адресу призначення і розуміє, що він знає, як доставити цей кадр, тому вирішує надіслати його через вихідний порт чотири, це буде дія переадресації, яку потім виконає цей комутатор, а синій комутатор, отримавши щось на порт три із вихідною MAC-адресою хоста B, дозволяє йому дізнатися MAC-адресу для порту три. Синій комутатор перевіряє таблицю MAC-адрес, щоб визначити, що цей кадр повинен бути надісланий на порт один, тобто на хост А. Думаю, ви помітили, що все, що ми зробили, це використовували інформацію, яку обговорювали в попередньому уроці та на початку цього. Я хочу, щоб ви самостійно подумали, яка послідовність подій має бути для переходу кадру від хоста С до хоста Б та відповіді від Б до С, а також від хоста С до хоста Д та відповіді від Д до С. Якщо ви це зробите, то маєте побачити повні таблиці MAC-адрес для обох комутаторів у цій топології. Я покажу вам заповнені таблиці приблизно за десять секунд, щоб ви могли перевірити себе. Тож поставте відео на паузу та подумайте. Якщо всі хости спілкуються через цю топологію, тоді таблиця MAC-адрес для синього та зеленого комутаторів виглядатимуть наступним чином. Цілком очікувано, що один порт комутатора матиме кілька відображень MAC-адрес. Наприклад, порт три на синьому комутаторі отримуватиме трафік від хоста D і B із вихідною MAC-адресою з усіх D і всіх B відповідно. Тому він має дві різні MAC-адреси третього порту.
Якщо ви змогли виконати цю вправу, значить не даремно дивилися відео і розумієте, як працює комутація. В усіх випадках комутатор виконує лише три дії та підтримує таблицю MAC-адрес. В наступному уроці ми зробимо те саме, але для маршрутизаторів. Сподіваюсь, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі в наступному відео.